Це вранішні кадри зняті у парку відпочинку. Тепер наслідки чийогось учорашнього релаксу додадуть роботи іншим. Мати маленького Андрійка Юлія сама викидає усе у смітник і змалку привчає до цього дітей. Але навіть на дитмайданчику їй постійно доводиться прибирати, перш ніж пустити сина гратися.
І недопалки, і пляшки, і використані презервативи, чого ми тільки не знаходили. Скло, ну тільки літо починається, так список одразу дивних предметів, які моя дитина може взяти в руки, зростає моментально.
Але молода мама з побаченим не мириться. Сама спілкується з тими, хто смітить тут, а як не допомагає, залучає правоохоронців і робить усе, щоб в житті Андрійка було поменше бруду.
І якщо з дитинства дитина бачить, ну це норма, що на майданчику дитячому п'ють, курять, люди там поводяться розвратно, так дитина росте і думає, що це норма, що в її житті оці недопалки, сміття і оцей бруд, якого в принципі не повинно бути.
А ця жінка певна, усе починається з власної оселі. Спершу треба навчитися не свинити там, де живеш. Та поки що такі картини, як у її під'їзді, звичні.
Будь ласка, ось недавно людина, напевно, сходила в туалет. Тут ходять наші діти, тут спускаємося кожного дня ми і цим всім нюхаємо. Будь ласка, ось людина, напевно, ну, покурила чи потушила, я навіть не знаю.
Усі ці недопалки, які летять з проїжджих автівок, і це сміття, яке вилітає з вікон, могло б перетворитися на справжні гори, якби бодай тиждень на роботу не вийшли прибиральники. Такий вигляд мають наші вулиці з вікон автівок, і це для українців теж стає нормою. А ось це центр столиці України. Тут завжди людно, а отже брудно. На Хрещатику щойно поприбирали, та перехожі продовжують свинити. Сміття запихають в усі можливі шпаринки і навіть кидають біля урн. Отак щодня визбирувати недопалки змушена прибиральниця метрополітену. З нами їй ніколи навіть спілкуватися. Каже, прибирає як за малими дітьми, а сміття не менше. Такими картинами Україна зустрічатиме гостей Євро-2012. І це столиця. Що діється на периферії, важко уявити. Відомі грузинські дизайнери, які приїхали усього на кілька днів, побаченим шоковані.
Знаете, город прекрасный у вас, очень хороший. Я не в первый раз здесь. Но очень нравится, люди теплые, все здесь хорошо, но грязь есть.
Сравнить с нами нельзя. У нас все чисто, аккуратно.
Я могу сказать, что мусорники стоят каждые 100 метров.
Это от человека зависит, от совести. В своем собственном доме же не плюнуть, извините.
А такий вигляд мають вулиці чеської Праги. Тут уже третій рік суворі штрафи за сміття. За кожен недопалок чи жуйку, викинутий повз урну, і навіть за собачі екскременти тут карають за допомогою євро. Навіть туристи, упіймані на правопорушенні, можуть заплатити від 40 до 1000 євро. У Лондоні через терористів смітників поменшало, але бруду не видно. Штрафи за сміття починаються з 160 доларів. А це найчистіше місто світу – Сингапур. Тих, хто смітить тут, карають тисячами доларів. І таких картин, як у Києві, там не побачиш.
Я знаю, що, наприклад, в Німеччині взагалі система правильного поводження з відходами її впроваджували років 10, може трошки більше. І навіть зараз там є баки для роздільного збору сміття, там для одного одне, для другого друге, для третього там третій бак. І навіть якщо людина просто не в той бак щось кинула, за це вже її можуть оштрафувати. Особливо високі штрафи там за жвачки, тому що їх довго віддирати. Фактично, штраф має бути еквівалентний тому, скільки трудовитрат потрібно для того, щоб прибрати.
На початку року в українському парламенті теж зареєстрували законопроект, що передбачає штраф за сміття до 850 гривень. Але поки що українці продовжують кидати усе собі під ноги. Наші спостереження довели, більшість із тих, хто курить і п'є каву, не доносить сміття до урн. Найбільше таких на автобусній зупинці. Практично кожен курець кидає цигарки на асфальт. Хоча урна тут не одна, і у кожного своя мотивація.
Так получилось.
А чому так вийшло?
Потому что не поставили урны.
Так он урна стоїть поряд 2 метри звідси.
Де?
Ось біля цього ларька, бачите урну?
Де? Бачу.
А чому кинули?
Тому що кинув.
Просто так.
Просто.
Я не на тротуар, во-первых, на дорогу.
А ну тобто на дорогу можна, так?
Но я вообще не сторонник, то есть я это делаю очень редко. Просто сейчас очень расстроена, поэтому не замечаю.
Я кинув?
А хто кинув?
Не може бути.
Але якщо ніхто не смітить, то звідки береться бруд довкола?
Все сміття починається з малого. Наприклад, доведено, що 40% всього сміття в світі – це недопалки. І в парку можна знайти багато скла, навіть така безвідповідальність маленька.